Зараз відродження традицій козацьких в нашому районі набуває все більше поширення, тому прийнято було рішення, що ми будемо в себе впроваджувати даний вид спорту. І для того, щоб спочатку вивчити все на собі, зараз ми тут. Тому від семінару очікуємо набагато поглибити свій досвід і всього набратись те, що потрібно дітям буде закласти, щоб вони були справжніми патріотами України і справжніми нащадками козацької слави.
Дуже приємно то, що от, не дивлячись на всі розбіжності, здавалось би, у козацьких організацій, козацьких товариств, на сьогоднішній день, на жаль, їх вже близько 500 зареєстровано у Мін'юсті, то Володимир Степанович Пилат дуже робить багато для того, щоб об'єднати козацтво і об'єднати на базі отаких от змагань, на базі такого от підйому спортивного інтересу молоді, виховання молоді на здоровому образі життя, козацькому образі. Це дуже, дуже приємно. І ми сьогодні, наша делегація, 8 козаків Самарського полку, молодих козаків, підкреслюю, які також ведуть здоровий спосіб життя, з великою цікавістю приїхали сюди. Приємно також і подякувати і голові Криничанської держадміністрації, хазяям цього навчального закладу, які видно, що підготувалися і приймають так добре, щиро приймають на Криничанській землі делегації козацьких колективів. Це і Гуляйполе, і Новомосковськ, і Дніпропетровськ, бачите, Павлоград. Географія досить широка для нашої області. І хочеться виразити таку надію, що в майбутньому ці семінари будуть мати більш широку географію, більше запрошених буде, більше буде учасників. Це тільки буде на благо України, на благо розквіту українського козацтва, відродження нашої духовності і культури.
Хто сказав, що бойовий гопак тільки чоловіча справа? Дівчата з Павлоградської школи «Хорст» теж оволоділи цим видом спорту і зараз мріють про подальше вдосконалення свого фаху.
Зараз тут присутня у складі показової команди Павлоградської школи бойового гопака «Хорс». До речі, в Дніпропетровську зараз відкривається і ведеться набор дівчат до школи бойового гопака, де вже мають змогу тренуватися саме дівчата.
Я займаюся вже 1,5 роки, і мені це дуже подобається. Я приїхала на семінар просто якби оздоровитися.
Здається, вже прийшов час надати слово тренерам і викладачам нашого семінару. Але спершу невеликий екскурс у спортивне минуле наших лицарів козацького спорту. З цим синьооким хлопцем ми вже неодноразово бачилися на змаганнях з козацького двобою та на зустрічах з козаками-побратимами. Його пластика, рухи, виправка здавалися класичною ілюстрацією образу козака-запорожця, створеного художниками тих козацьких часів.
На момент нашої першої зустрічі він не сказав навіть свого прізвища. Назвався Валерієм і дуже ретельно виконав на камеру декілька вправ, демонструючи можливості бойового гопака. Саме це відео стало основою нашого телевізійного архіву кадрів з козацьких бойових мистецтв. А тепер Валерій Романенко у своєму інтерв'ю влучно зауважив, що все в цьому житті розвивається і зростає. Тож послухаємо його точку зору щодо проведення цього семінару. Але тепер вже з висоти його нової посади голови Дніпропетровської міської федерації бойового гопака.
Сьогодні в нас велике-велике свято, ми відкриваємо семінар всеукраїнський навчально-вишкільний, будемо тренуватися. Це трішки нетрадиційно, це проходить все взимку, зараз так сніжок, холодно на дворі, будемо загартовуватися. А як говорив Ігор Володимирович Кобзар, наш президент обласної федерації, хто не хоче в снігу вмиватися, той буде в снігу купатися. Будемо приємно, з користю проводити час. Я би вам сказав, от всім, хто це все дивиться зараз, що це дійсно найкраща альтернатива, це найкращий спосіб проводити зимовий відпочинок. Тому що найкращі періоди в житті взагалі, найкращі моменти життя, це ті моменти, коли людина розвивається. Тобто, коли людина розкриває якісь сторони свого потенціалу, якісь позитивні риси в собі розвиває, то є найголовніше. І взагалі все живе в цьому світі, все, що живе, все росте. І розвиток це є не скільки ознака, скільки запорука життя взагалі. А такого комплексного розвитку, як в бойовому гопаку, я ніде більше не зустрічав.
Про свій особистий шлях до бойового гопака Валерій розповідає так.
Почалося все дуже цікаво. Діло було у Львові. <laughs> Так, от сидить навпроти Сергій Олексійович Тіщенко, мій перший вчитель бойового гопака. Познайомилися ми на фестивалі у Львові. Тоді один із ветеранів гопаківських, Олег Дмитрович Проць, нас звів докупи, тому що я навчався в Дніпропетровську, а найближча школа бойового гопака була в Павлограді. І я ото десь рік чи півтора їздив від 1 до 3 разів на тиждень, тренувався, вчився, відвідував семінари. Тепер в мене своя школа, я маю право викладання, я вже є президентом Дніпропетровської міської федерації.
Багато учнів, вже мої учні тренують, так приємно бачити, як от людина виростає.
Те, що поширення бойового гопака є природнім для нашої країни, для Валерія Романенка лише питання часу.
Дивіться, от в Японії, наприклад, японськими національними бойовими мистецтвами, карате, шотокан, кіокушинкан карате, дзюдо і різними іншими, займаються порядка 10 мільйонів людей. Тобто це нормально. А коли в країні якийсь відсоток, там ті 10% населення займаються бойовим гопаком, я думаю, що ми прийдемо до цього, тому що це є природньо, коли лицарський стан займається тим бойовим мистецтвом, яке є витвором, яке є частиною тої от національної культури.
З тренером Валерія Сергієм Тищенком авторам програми довелося познайомитися на спортивному майданчику Льодового палацу, де проходили всеукраїнські змагання з козачого двобою. Всіх тоді вразив показовий виступ вихованців Павлоградської школи бойового гопака «Хорс», керівником якої тоді він був. Зараз пан Сергій, крім школи «Хорс», ще очолює нашу обласну федерацію бойового гопака. На запитання, чому його так приваблює козацький вид бойового мистецтва, Сергій Тищенко дуже переконливо відповів.
Значить, от багато зараз говорять про бойовий гопак, чому саме національне, чому ви обрали цей шлях. Я хотів би зауважити, що да, дійсно, на вершині бойової досконалості стильові відмінності, їх майже непомітно, тому що взяти чи того рукопашника, чи того самого гопаківця, чи каратіста, стилевих відмінностей майже нема, тому що там, де б'ються майстри, там дуже тяжко розрізнити стиль. Але є основа, і основа називається дух, козацький дух. Питання друге, кого виховають, наприклад, на самурайських традиціях у нас в Україні? Відданих Японії чи підлеглих українській державі? Який кодекс будуть наші воїни вчити? Кодекс самурая, який говорить про те, що служи господарю, самурай – це слуга господаря, чи кодекс воїна-козака, який говорить служи народові і Україні? І звідси ж, звичайно, витікає питання, чому саме українське національне бойове мистецтво? Та тому що бойовий гопак, який, зокрема, це відроджує, поставлений для того, щоб відродити дух козацтва, щоб відродити дух саме от, не тільки серед народу, а і в структурах силових, в МВС, в СБУ, в тих відомостях, які займаються безпосередньо охороною нашого народу від зовнішніх і внутрішніх ворогів.
Коли мова зайшла про плани щодо семінару, ми почули від пана Сергія ось що.
Особиста моя мета як президента Дніпропетровської обласної федерації бойового гопака – це розширення і розповсюдження бойового гопака в нашій області. Зараз я дивлюсь, приїхали хлопці.